Сьогодні ми приготуємо лаваш з начинкою. Звичайний лаваш з маркету. Сир по типу Філадельфія в мене безлактозний. Просто його змащуємо. Після цього ми викладаємо будь-які овочі, які є вдома. Произвольно, як вам подобається, як вам смачно. У мене це огірки, томати, базилік і айсберг. Після того, як ми виклали овочі, ми викладаємо колбаску ветчину або що у вас є, можна використати навіть будь-яке м'яско. Потім ми беремо твердий сир і закриваємо це все. Все.